Правда? О. Ну, у нас така, це у нас, виходить, третя з вами вже зустріч, ну ви вже мене знаєте, я так собі думаю. <laughs> Десь таке бачили. Я сьогодні хотіла з вами поговорити про не те, що ви пишете, а про те, як ви пишете або як ви будете писати. Що важливо і зміст інформації, але важливо, як ми її подаємо, тобто доступність її до людей. Щоб мова не була наша кострубатою, так би мовити, українською мовою, щоб варіант написання наших текстів був доступним і милозвучним. Сьогодні я хочу про це з вами поговорити, тобто які ми можемо, які слова бажано не використовувати, якими словами треба заміняти, можливо, якісь канцеляризми або усталені вирази, щоб це було доступніше до людей, до наших глядачів, в даному випадку телебачення, та навіть в газеті, в інтернеті, на радіо. І ви колись мене просили, питали, як ми дізнаємося інформацію, я вам принесла декілька прикладів запитів на інформацію і відповідей з різних відомств. І також хочу вам буквально коротко витяги про доступ до публічної інформації розказати, щоб ви мали собі якби таке керування певне, що ви і не лише як журналісти, але як звичайні громадяни можете і звернутися до будь-якого органу і запитати будь-яку інформацію. От, ну, звичайно, з певними, якби, там може бути таємна, там то різне, але, в принципі, ви про будь-що можете спитати там. Про генеральний план міста, і вам, як громадянину, мають відповісти, навіть якщо ви не журналіст, просто як громадянин України. Отже, перше ми розпочнемо про, скажімо так, журналістську людську мову. От, я думаю, що коли ви дивитеся новини, ви хочете, щоб вони для вас звучали дуже, скажімо, по-вашому. От, ну, це не, скажімо, не опускалося до рівня чогось такого розмовного, але щоб це було написано доступною мовою. Бо коли, наприклад, ми приходимо на прес-конференцію і слухаємо там про якусь локалізацію, про одиниці спецтехніки, про там продукти харчування. І нам хочеться завжди дізнатися, а що мається на увазі під цими всіма поняттями. Тобто, що таке локалізація? От що таке локалізація? Да? Що таке одиниця спецтехніки? Це сама пожежна машина, або, наприклад, якщо йдеться про МНС, або це, наприклад, там машина, яка підвозить воду. Тобто ми б хотіли знати конкретно. От. І, на мою думку, от деколи просто нашим журналістським текстам не вистачає певної конкретики. Ми пишемо так взагалі, а треба, можливо, було б поконкретніше це все викласти. От, наприклад, можете собі записати, от, два стовпчики зробити таких, і такі цікаві слова просто повиписувати. От давайте з вами постараємося знайти відповідники до Певних таких слів, ну, здається, от усталених, щоб можна було їх доступною такою людською мовою пояснити. От, наприклад, джерело загоряння. От можете собі занотувати там в лівому стовпчику джерело загоряння. От що це може бути? Ну, якщо...
Синонім підібрати.
Ну да, простіше, да, простіше.
Який простіше буде?
Що таке джерело загоряння? Ну, пожежа це, правильно?
Ну, джерело загоряння.
Пожежа.
Пожежа.
Це пожежа.
Червоний спалах.
От, наприклад, да?
Ну, пожежа це вже результат.
Більш загальний, да.
Ні, я маю на увазі, ми от, сводки МНС, коли ж там джерело загоряння, там тра-та-та. Треба, журналісти мають писати пожежа.
Угу.
То конкретніше це все робити. Або, наприклад, якщо ми пишемо там документація якась, тобто ми повинні вказати, що це документи такі-то. Ну, конкретизувати просто. Документація, ну це так, аля взагаля, скажімо так.
Угу.
Наприклад, от, так само таке слово, наприклад, як, ну, от те ж саме от, бюджетне фінансування. Ну, скажімо, ми деколи вживаємо, але краще заміняти, наприклад, на гроші, от на якісь конкретні гроші.
Угу. Кошти якісь. Мгм.
От там бюджетне фінансування. От, яке воно? Тобто це кошти або гроші. Так само, наприклад, коли ми кажемо травми середньої важкості, травми середнього ступеня важкості. От бажано уточнити, що таке травми середнього ступеня важкості? Це струс мозку, або це там злам ноги, ну, перелом ноги. Тобто має бути якась конкретика в даному випадку, щоб зробити якби цікавішим наш матеріал, ми повинні конкретизувати, а не загально якби розповідати. Наприклад, ще одиниця особового складу. Що таке одиниця особового складу? Це людина. Це людина.
Наприклад, секретар.
Наприклад, да. Ну, дуже часто просто так пишуть в МНС, там, одиниця особового складу, там, 6 одиниць особового складу, тобто шестеро людей мається на увазі, або одиниця спецтехніки. От конкретно, не одиниця спецтехніки, а там пожежна машина, там, машина, що підвезла воду, там, чи якась там патрульна машина, наприклад. Ну, конкретизувати треба це. Коли ми кажемо, наприклад, от, провели переговори, бажано сказати поговорили або переговорили. Зробити це простіше. Я колись, пам'ятаю, що в бібліотеці сиділа, ще коли була студенткою, і читала старі газети там за якісь там 70-ті роки, 80-ті, правду, що там произошла встреча, и там то-то, то-то обменялись мнениями по поводу там того-то, того-то. Тобто, ну, поговорили, от простіше, поговорили. Тобто, як люди між... Ага.
Єдине тут, якщо це журналіст пише про політику, то поговорили, ну, тут недоречно, мабуть.
Ну, треба, звичайно, брати в контексті, але я маю на увазі от доступні такі новини, які ми викладаємо людям.
Так. Так, зрозуміло.
Правильно, я не кажу про спеціалізовані якісь там, от, буває, да, бувають такі дуже специфіка буває, певно, що там можна сказати, що там, ну, але теж відбувся обмін думками, ну, якось воно кострубато звучить.
Ну просто я звернув увагу навмисно, щоб раптом люди не.
Можливо, тоді обмінялися думками, ну, але поговорили, ну, переговорили. Тобто так само от воно. І записала собі, правильно? Ще б хотіла, наприклад, от, коли ми кажемо там збитки на суму, слово от, збитки на суму. Тут збитки якось так треба сказати, що, наприклад, треба уточнити, на яку суму. Тобто не якось от, ну, мається на увазі, що да, які самі збитки, якого плану?
Може, які саме
От ми уточнюємо. Наприклад, от, ну, тобто, ну, я маю на увазі по контексту треба нам казати, що саме сталося. Коли ми кажемо збитки, от, наприклад, чи то в людини, наприклад, на певну суму вона постраждала, в неї крали там 10, ну, 100 гривень, да? Або в неї вкрали мобільний телефон, або в неї там майно якесь там з хати винесли. Тобто треба конкретизувати, в чому полягають саме ці збитки. Ну, коли ми, наприклад, пишемо там про якесь село, там велика рогата худоба, да? Ну, можна сказати, корови простіше, наприклад, там, <laughs> або, не знаю, що там по контексту може бути. Може там бики, <laughs> корови, бики. Ну, в такому да. Наприклад, ще таке слово там людина репродуктивного віку. Ну, там краще сказати, що це доросла людина, доросла, да. Ну, от в такому сенсі. Тобто, я вам ще от лишу певний такий, якби, план до дії, щоб ви могли перечитати, можливо, якби для себе якісь такі слова-замінники знайти. От в такому сенсі. Так само, як там, наприклад, от утилізація, да, утилізація. Ну, це знищення. Доступна мова – це знищення, або там, переробка. Тобто дивитися треба по контексту. Я вас ще дуже закликаю не використовувати пасивних таких слів, наприклад, тут було проведено, там, було зроблено. Наші тексти, вони повинні бути не знеособленими в жодному разі. Тобто у нас якісь люди щось завжди роблять. У нас якби нічого само не робиться в наших матеріалах. Там. Справа не розслідується сама по собі, там, справа там, <laughs> ну, ви розумієте мене, що я маю на увазі. Тобто без було, без от но, проведено, там, розроблено, там, ну, в якомусь так сенсі. От.
Наприклад, що прибув, то це приїхав. Краще сказати, приїхав, там, прилетів, прийшов. От в такому сенсі більш якби простіше. Тобто можете собі якби підсумувати от, про простоту і доступність, що було б добре, якби ми використовували от просту мову, просту таку розмовну мову. Ну, звичайно, не опускаючись до певних, скажімо, там, таких побутових слів, але просту мову, якою б ми хотіли до себе почути там, з екранів телевізора або з газет. Короткі речення бажано використовувати. Ну, це знову ж таки більше йдеться про телебачення. В газетах там ми можемо писати там більш складнопідрядні речення, бо людина може повернутися та перечитати. Там, з чого речення почалося, якщо вона раптом забула, поки дочитала його до кінця. От, на телебаченні такого немає, тому бажано зробити коротко от, і ясно висловлюватися. Тоді ж, звичайно, ми маємо ілюструвати, якщо це телебачення, наші прості речення мають бути проілюстровані, ну, нормально так простою картинкою. Тобто, щоб теж було нам зрозуміло, ми бачимо кадр і ми розуміємо, що ми бачимо. Тобто, ну, якщо, скажімо так, от, ми не можемо показати, от, наприклад, руку, там, не показуючи саму людину. Тобто все має бути якось взаємопов'язано, якщо ми говоримо про картинку. Бажано, звичайно, якщо це не спеціалізовані якісь новини, бажано уникати термінології складної, але якщо ми не можемо її уникнути, ми мусимо її пояснити обов'язково, щоб людина не відчувала себе, ну, скажімо, подивилася новину і відчула себе якоюсь непоінформованою, щоб в неї не лишилося певного такого осаду, що вона щось не знає. Тобто ми новини маємо розказати все доступно, зрозуміло. Жаргонізмів теж бажано не використовувати, певних діалектизмів, якихось там властивих, ну, там, щось таке, яке, наприклад, от нам на Заході використовують, там, говорять між собою, да? Бажано його не використовувати там в новинах, бо воно може бути незрозумілим для всіх. А ми поважаємо всю нашу аудиторію, мусимо писати, скажімо, більш такою, ну, зрозумілою мовою для загалу. Ну, якщо це, звичайно, не якісь там стьобні, можливо, якісь новини, щось таке неспецифічне. От, також звертаємо увагу на слова іншомовного походження. Так само ми намагаємося їх уникати по можливості, замінювати нашими словами, українськими відповідниками.
Підеш ти?
Якщо цього не можемо ми зробити, треба пояснити, якщо це дуже такі якісь специфічні слова. Ну, але в нас зараз багато так іншомовних слів, які всі люди знають, ну, функціонують в нашому світі, вони приходять кожного дня нові, так що, в принципі, це не всього стосується.
От. Ну і певні там штампи, от, певні слова-паразити якісь. Ну, слово паразит <laughs> нас дуже колись в університеті ганяли за слово просто. Просто там щось, просто щось, ну, це якесь слово паразит для когось. Ну, власне, там не зловживати, наприклад. А ще, наприклад, от може бути таким штампом, да, там, стало доброю традицією, там, можуть десь там ще вжити таке слово, там, ну, певні якісь от такі слова. Також, взагалі-то там можна в новинах якби радити уникати образності, але якщо вона виправдана от в певному сенсі, якщо це якийсь художній такий авторський задум, особливо що стосується телебачення, ми проводимо якісь там цікаві паралелі, то це якби має, це може бути. Тому ми, відповідно до контексту і нашого завдання, вживаємо ті чи інші слова. Ну і, звичайно, що хочеться сказати, от дуже часто нам потрапляють з різноманітних відомств об'ємні там тексти, які містять дуже багато інформації і цифр. Ми не можемо подавати всі ці цифри. Ну, хіба якщо ми не газета, і ми можемо звести їх в певну табличку. Тобто ми повинні виокремити щось найголовніше і найбільш красномовніше. Тобто уникати так само нагромадження цифр, уникати нагромадження імен. На телебаченні ми не використовуємо по батькові. Це дуже... Хіба якщо, може, людина, ну, може, надто поважного віку, там 70, 90, 100, і ми якось можемо так поважно назвати, але ми по батькові ніколи не вживаємо.